Добрий ранок! Ми з вами почали тиждень безпеки життєдіяльності. Сьогодні я хочу з вами розглянути декілька ситуацій, які можуть відбутися будь з ким. Давайте ми розглянемо їх. Подивіться на картину. Тут дівчинка прогулюється, і до неї підходить зовсім незнайома їй людина і пропонує їй цукерку. І подивіться на дівчинку, вона з задоволенням бере цю цукерку. Діти, це дуже небезпечно і робити цього ні в якому разі не можна, тому що це незнайома людина, і вона може вам нашкодити. Ось тут же ми подивимося на іншу ситуацію. Хлопчик переходить через дорогу, а якийсь незнайомий чоловік запрошує його на прогулянку в такій гарній машині. А що робить хлопчик? Каже: "Ні, я вас не знаю і ви мені не потрібні". Тож з цієї ситуації правильно поводить себе і безпечно хлопчик. Ні в якому разі не їдьте ні з ким, не беріть ніякі цукерки ні в кого і нікому з незнайомих не допомагайте, якщо вони навіть вас просять, тому що ви цих людей не знаєте. Запам'ятали? Молодці! Давайте ми з вами розглянемо іншу ситуацію. Погляньте, будь ласка. Ось у нас дівчинка. Вона годує кішечку, наливає кішечці молочка, кішечка їм ласує, і вона дуже привітна, лагідна та ластиться до дівчинки. А ви погляньте, що робить хлопчик. Він відібрав сніданок у песика. Так робити ні в якому разі не можна. Коли в тваринки відбирають її їжу, тваринка може бути дуже-дуже агресивною і може укусити вас чи подряпати. Ніколи такого робити не можна. Тим паче, що кішечки та собачки – це наші друзі, які хочуть, щоб про них піклувалися. Тож з цієї ситуації правильно поводить себе дівчинка. Розглянемо наступну ситуацію. Ось погляньте на цих Двох хлопчиків. Вони приятелюють, грають разом, але щось та не поділили. І як вони вирішують конфлікт? Подивіться, як ці хлопчики вирішують. Бійкою. А хіба ж можна? Хіба може між друзями бути бійка? Ви ж можете собі нашкодити. Так вирішувати ситуацію не можна. А погляньте, ось як можна. Свої мирилочки сказали та посміхнулись один одному, навіть якщо зламали іграшки. Іграшки можна полагодити, а дружбу не полагодиш. Тому бійка – це не вихід, а вихід – це посмішка та дружня атмосфера. Так, розглянемо наступну ситуацію. Погляньте, зараз літо, спека, і всі хочуть десь піти у водойми. Але ми знаємо, що в воду в морі купатись не можна. Тому це зовсім небезпечно. Там бруд, каміння і багато чого іншого. І ви можете нашкодити собі. Ліпше ось піти в басейн і поплавати там. Там і вода чиста, і там безпечно. Так, молодці. Погляньте, наступна ситуація також із тваринками, але вже не домашніми, а з дикими. Коли ви йдете до зоопарку поглянути на дуже гарних тварин, ви ж бачите, що вони сидять в клітках, і там ще є ось такі вольєри, що до них підходити не можна. Ось хлопчик з дівчинкою спостерігають за тигром і не підходять до нього близько, тому що це зовсім небезпечно. А ось тут діти вирішили пригостити великого ведмідя цукерками і перелазять через паркан, чого робити зовсім не можна, тому що цей ведмідь може відкусити вам руку. І це буде дуже боляче і погано. Тому ні в якому разі не перелазьте через паркани. Це ваша безпека. Розглянули? Молодці. Наступна. В таку пору року, як літо, дуже часто гримить та блискає, і йде дощ. Ні в якому разі, коли блискавка, не треба ховатись під дерево, тому що блискавка може влучити в дерево, і воно загориться, і ви постраждаєте. І не треба присідати до землі, а коли ви бачите, що йдуть гучні чорні хмари, і вже десь чути, як гримить та блискає, Ліпше всього піти додому, зайти десь в приміщення, якщо ваш дім далеко, і перечекати цю зливу. А ось так робити не можна, це небезпечно. Запам'ятайте, почуєте, що гримить та блискає, десь заходьте в приміщення. Переглянемо ось таку ситуацію. Погляньте, тут діти та транспорт. Всім кудись треба їхати, десь хтось хоче під'їхати, але дуже багато дітей, які чіпляються, цепляються за транспорт ззаді і їдуть. Це так небезпечно, що дитина може загинути. Тому, якщо вам треба десь доїхати, будь ласка, заходьте в транспорт. Заходьте в трамвай, в тролейбус, в автобус і доїдьте туди, куди вам потрібно. Ось як цей хлопчик. І ні в якому разі не робіть ось так, як цей хлопчик. Тому що це небезпечно. Так. Влітку дуже багато дітей полюбляють грати на майданчиках, на вулицях, в м'яча. Особливо хлопчики в м'яча. Ось є такі стадіони, і в нас їх дуже багато по місту є, де це можливо грати. Діти грають правильно. Пішли в безпечне місце і граються в м'яча. А ось погляньте на цього хлопчика. Він грався біля дороги, а м'яч він плигає. І він покотився на проїжджу частину, де їде автомобіль. І водій не завжди може зупинити швидко свій транспорт. Тому це дуже і дуже небезпечно. Від цього залежить життя дитини і життя водія. Тому, будь ласка, грайтеся тільки у відведених для цього місць. Я сподіваюся, ви запам'ятали і вам все сподобалось. Так як у нас тиждень безпеки, то я хочу вам нагадати, що хай у вас все буде добре, але якщо, не дай Боже, щось трапилося, то існують номера телефонів, за якими ви можете звернутися. Я вам зараз їх нагадаю. 101 або 101 – це номер пожежної частини. Якщо ви десь бачите полум'я, то, будь ласка, телефонуйте до цієї частини, і пожежна машина приїде на допомогу. Або 102, або 102 – це поліція. Завжди прийде всім на допомогу. Ще є номер 103 або 103. Це швидка допомога. Тут же примчить на допомогу людині, якій погано. І 104 або 104 – газова служба. Якщо ви десь чуєте запах газу, визивайте цю машину і самі лягайте на підлогу, щоб не надихатися цим газом. Але я сподіваюся, що у вас все буде гарно і добре, і ви будете дотримуватися всіх правил і будете в безпеці. До наступної зустрічі. До побачення!